Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Цікава тема, як ви бачите, у нас на екрані вже плоди інжиру. І ось я знайшла на нашому дереві інжира, дерево, яке зимує без укриття, це саме деревом формується рослина. І ось, бачите, зразу же в пазухі листа у нас зразу же 4 плода. І один уже жовтіє, і він недорозвитий, не розвивається так, як потрібно. А два таких зелененьких, і вони дійсно стануть уже гарними плодами, визріють. А ось цей малесенький, він посередині, бачите, він не визріє. Рослина скине його. І у нас якраз є багато в останній час запитання, чому інжир дерева скидує плоди, що ж йому не так. Ніби і поливаємо, і увагу йому приділяємо, приходимо в садочок, але він от такі плоди скидує. Ось я його зараз знімлю, цей плодик. От бачите, він навіть легко відірвався, і тут от, бачите, яка форма у нього. Він недорозвинений і не буде розвиватися, тому що у нього немає майбутнього, йому не вистачає необхідних поживних речовин. До речі, там ще й третій не сильно гарно виглядає. І точно два точно виростуть і точно нам подарують гарні плоди. Які плоди? А плоди дуже дійсно смачні. Ось вони, бачите, у нас з минулого року, тобто зими були перші плоди, і вони вже, ми більше неділі збираємо ці плоди. А далі знову формуються, формуються, формуються нові, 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 нові. І вони ростуть, наростають. В чому ж секрет? Чому вони ростуть і не осипаються? До речі, у нас в минулому році теж було небагато плодів, тобто тих, які ми зібрали і з'їли. А в цьому році, як бачите, рослина дуже здорова. І зараз ми розкажемо, що ми робимо для того, щоб дійсно збирати плоди і щоб рослина розвивалася. Як бачите, гарно багато нав'язано і далі нарощується рослина і формуються нові-нові плоди. Не сильно, от коли багато плодів, ми помітили таку ситуацію, не сильно спішать вони у висоту. Ну, як дерево, ось подивіться, деревом, воно сформовано у нас. Деревце, вже висота у нього 2 метри. І сформовано як дерево. В різні сторони Ось, бачите. І ось головний секрет. Ми зрозуміли, що щось не так. Поливали в минулому році навіть два рази, декілька разів пробували два рази на неділю, але результату не було. Плоди засихали і обсипалися. І ось в цьому році ми вже свою помилку знайшли і її справили. І ось оця помилка була в тому, що ми не мульчували оцю яму поливочну. Ми її зробили великою. Ось. І замульчували сантиметрів 15 соломою. Якщо нема соломи, можна замульчувати іншими матеріалами, повинні бути сухі матеріали. Та ж трава суха, але не мокра. І це дало можливість, що при поливі все коріння, і бокові корінці, і той стержневий головний корінь, він теж має можливість брати воду. У нас суглинки, глина, і тому немає звідки брати поживні речовини знизу. І ось за рахунок того, що ці бокові коріння формуються, і у нас замульчована яма, за рахунок цього створюються гарні умови для того, щоб рослина отримувала необхідну кількість води та поживні речовини. Весною ми використали рідке добриво комплексне, а зараз ми по листям підживлюємо наші інжири. Підживлюємо тоді, коли підживлюємо всі рослини свого саду, городу, теплиці. Все однакове для всіх рослин. Ми розуміємо, що при цих погодних умовах необхідна всім допомога. І тут і кальцій працює, і бор, і калій, магній. Зараз от треба буде, йде вже черга обробити калій, магній. І знову ж таки, це потрібно для того, щоб наростали плоди, формувалися, і для того, щоб були вони солодкі, смачні. Далі знову ж таки будуть комплексні добрива і всі необхідні добрива для того, щоб рослина гарно зараз нам подарувала свої плоди, росла, фотосинтез добре проходив. І будемо готувати вже десь через 3 неділі, серпень місяць, ми вже будемо робити підживлення по листям кремній калій. Кремній калій дозволяє, щоб всі гілячки добре підготувалися до зими, стали такими деревними. Вони, бачите, зелені нарощуються і зелені, тому треба зараз буде зараз у серпні допомогти рослині гарненько сформувати ці гілячки, щоб вони добре перезимували.
І ми проводимо ще й захисні оприскування обов'язково від інжирної огньовки. Це вогняна дійсно бабочка, яка буквально знищує і листя молоді, і плоди. Тому необхідно обов'язково ще подивитися, чи немає на ваших рослинах павутинки, і на павутинки тій розводяться в павутинці шкідники, які потім знищують і малесенькі плоди, і дозрілі, і теж рослина може скидувати свої плоди. Але основне – це полив. Полив, полив і полив. Ось така тема, дуже важлива тема. Ви писали і питали нас, чому рослини дерева, деревні рослини інжира скидують плоди. Ось відповідь така. Це наш досвід, який ми отримали в результаті досвіду і випробувань різних. І ми тепер знаємо, що необхідно обов'язково мульчувати всі дерева в саду і поливати під дерева. І ці поливи робити не кожен день і не в гнилі дні, а робити їх раз в неділю, в саме гарний день, сприятливий день, для того, щоб рослина могла цю воду використати в повну силу і мати гарний результат, проводити всі необхідні процеси, які проходять влітку під час вегетації.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!